Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Продовжуємо говорити про створення сайту на WordPress. Після того, як ви створили сторінки і записи, потрібно їх правильно розподілити, так би мовити. Що я маю на увазі? Вам потрібно зайти в адмінку вашого сайту, перейти в розділ «Налаштування», перше перевірити загальне, дати своєму сайту назву, прописати ключову фразу, завантажити іконку сайту, перевірити всі налаштування, обрати мову, зберегти зміни. Після цього ви переходите в розділ «Читання». І тут ви встановлюєте, яка саме сторінка буде головною на вашому сайті. Домашня сторінка у нас встановлена Home, а можна поставити ваші останні записи. Якщо ми збережемо зміни і перейдемо на наш сайт, то побачимо, що на головній сторінці нашого сайту відображаються записи із блогу. Саме так формуються блогові сайти зазвичай. Є різні варіанти, це один з найпростіших. Для того, щоб сторінка була статичною, а не блоговою, обираєте статичну сторінку, обираєте Home в нашому випадку, зберігаєте. Перевіряємо, і наша головна сторіночка повернулася на місце. Далі вам потрібно обрати сторінку записів. Сторінка записів. Переходите, ось обираєте блог, зазвичай вона саме так і називається. Обираєте кількість записів, які можуть на одній сторінці блогу показуватись. Обираєте, що відображати, текст повністю в записі або уривок. Зберігаєте зміни. І ваш блог показується як блог. Тобто в ньому показуються записи, які ви будете створювати. Записи або публікації. Це наступний крок, який вам потрібно буде зробити для того, щоб сторінки і записи правильно показувалися на вашому сайті WordPress. Як додавати їх у меню, поговоримо в наступному уроці. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па, не забувайте підписатися, попереду ще багато цікавого.